Дітки, вітаю вас! Сьогодні вам пропоную разом зі мною зробити незвичайне, чарівне осіннє дерево. Для цього нам знадобиться зразок, листя з вишні, клей, скотч, ножиці. Дітки, у зразку ми повинні вирізати коло. Отож, беремо ножиці, акуратно вирізаємо. Робимо невеличку дирочку і вирізаємо коло. Закінчуємо вирізати коло. Так. Ось що у нас повинно бути. Скотчем будемо заклеювати коло. Ось так. Дітки, ось так повинна у вас вийти, коли ви, коли ви заклеїте скотчем коло. А липка частина буде спереді, а не липка ззаді. Починаємо клеїти листочки на скотч. Ось таким чином. Беремо листочок, кладемо і притискаємо, щільно притискаємо. І ось так листочок до листочка ми з вами прикрасимо дерево. Робота незвичайна і важка, <laughs> тому потрібно, щоб батьки допомогли. Дітки, я вже закінчую дерево, листочка викладати. Якщо вам буде важко, можна взяти картон, і вам так буде легше. І обов'язково попросіть, щоб батьки вам допомогли вирізати коло та наклеїти скотч. Дітки, ось такі осінні чарівні дерева ми сьогодні з вами зробили. В мене вийшло. Я сподіваюся, у вас теж все вийде. До побачення, гарного, спокійного дня!